Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, зараз дуже багато говорять про впливи Буданова на офіс і Офісу президента, як він зараз очолює, на Зеленського і на політичну ситуацію. Якраз минув місяць, як його призначили, і всі роблять уже певні висновки, там на «Українській правді» вийшла стаття, і всі ж думають, ну що ж, коли там виявиться так, що Буданов там посів місце Єрмака, він там досяг того рівня. Ну, зрозуміло, що теж там от хтось там із слуг каже, що владу ж не дають, владу беруть. І в Офісі президента немає дуже чітко прописаних повноважень, що там голова Офісу – це друга людина після президента. Це треба довести. У Єрмака теж не зразу вийшло, але він вибудував так відносини із Зеленським, що він від імені Зеленського роздавав плюшки і оплеухи, да, там кому треба. От. І таким чином вибудував свою і вертикаль влади, і впливи і в зовнішній, і внутрішній політиці. Тобто, фактично, він був не просто віце-президентом, він, Єрмак, мав тотальний вплив на Зеленського. Я вважав і вважаю, що для Буданова стати головою Офісу президента – це тотальна стратегічна помилка. Тому що, ну, кажуть, як вийшло там із Малюком, да, там, типа, що або ти граєш за мене, або ми тебе засовуємо там десь в нафталін. І, скажімо так, ну, краще б Буданов би, якби його змістили, він би міг теж казати, от я герой війни, а мене десь там на задворки імперії засовують. Да? І всі плачуть за генералами, як ми плакали за генералом Залужним. Якщо героя війни, якщо умнічку з стратегічним мисленням якесь кодло Єрмаковсько-Зеленське там намагається змістити, тому що вони вважають, що вони без нього можуть перемогти, да, то тоді суспільна думка на стороні генерала, а не оцих піджаків. А за знятим керівником Офісу президента треба, щоб Кирилу хтось пояснив, що ніхто не плаче. Але між тим це його вибір. Я думаю, що там вони йшли на зустріч один одному. І Зеленський хотів взяти, Зеленський Буданова хотів взяти, ну, перефразовуючи теж приказку, що тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. Ну, тут не в цьому розуміння, а що Буданов не те, що ворог Зеленському, але можливий опонент. У Буданова третій, четвертий рейтинг політичний в країні, а рівень довіри вищий за рівень довіри до Зеленського у суспільстві. І так як рівень довіри падає у Зеленського, то для Зеленського було вигідно взяти Буданова, як, грубо кажучи, як костиль, да, там, типа, щоб свій рейтинг далі не падав. Але за рахунок цього буде тепер замазуватись рейтинг Буданова. Буданов буде замазуватися в зелену гниль. От його світлий, умовно, образ буде замазуватися в це. Так що, ну і для мене, відповідно, хто грає на боці корумпованої, непрофесійної влади, той для мене вже не є героєм. Так що, що б там не говорили про Буданова на посаді керівника ГУР, там і хороше, і погане говорять, і я не готовий там для себе там зробити якісь висновки. Але однозначно Кирило Буданов, керівник Офісу президента, це значить, що генерал грає на стороні темних сил, корумпованих, зрадофільських. Так от, скажімо так, заміна Єрмака була дуже болісною для Зеленського. Що б там не говорили, от ще одну аналогію хочу запустити якби в суспільне обговорення. От <clears throat> Зеленський, він же ж нарцис, ну, історично можна аналогію привести як Нерон. І от ви знаєте, що у Нерона хто був учителем? Був філософ Сенека. І коли ще він хлопчиком, йому там було 11-12 років, його мати привела Сенеку і сказала: "Учи". І він його учив, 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 там він за нього там інавгураційну промову писав, там, і він весь час сказав, як там, типа, як потрібно робити, як потрібно. В общем, там нудів. Да, там, <laughs> Нерон хотів там співати і грати на арфі, там, типа, і розважатися, в тому числі там із євнухами, із жінками, із там, ну, він, в общем, там на всі руки мастер був. От, а тут Сенека там щось, як управляти країною. Ну, в общем, в итоге Нерон наказав Сенекі там, типа, вскрити собі вени. От, ну, чи йому допомогли, чи він там вскрив, але там <laughs> виходить, що це я до чого, що по аналогії Зеленський там, ну, Єрмака важко назвати вчителем Зеленського, але справжній вчитель Ігор Валерійович Коломойський для Зеленського десь зараз в СІЗО. Тобто Зеленський робить приблизно те ж саме.
як і Нерон. Ну і свого особистого друга десь там, типа, без якої я з ним прийшов, я з ним піду, і де зараз Єрмак? В общем, артисти вони такі, що Нерон, що Зеленський, там десь готові пожертвувати заради своєї слави, заради своєї присутності на сцені і учителями, і друзями, і всі там Шефіри, Баканови, Єрмаки, <laughs> і них уж нет, а те далече, як Міндіч, да? Як то кажуть. <clears throat> Але між тим, Буданов сам вирішив все-таки йти в команду президента. Буданов учасник перевороту проти Єрмака. <clears throat> І мало того, ці всі, ну там Потураєв виступив, навіть Гетьманцев, там, ну ті, хто вважаються сильними фігурами в команді зелених, Арахамія, Стефанчук навіть примкнув до них, там Корнієнко, Олена Шуляк. А все чому? А, і Юлія Свириденко, яку всі вважали, що вона ж стюардеса Єрмака, ну так воно і було, і він її поставив, а в кінці кінців вона теж допомагала скинути Єрмака з поїзда. Знов аналогії з давнім Римом, да? Коли Цезаря вбивали, і Брут втикнув в нього ножик, а Брут це, мама Брута була коханкою Цезаря, і Цезар всю дорогу його тягнув в політики, там підвищував і підвищував, зробив сенатором, там з легата просто, там, ну, в общем, все, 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 все. І тут і Брут там ножа всунув, і Цезар такий подофігевший, там останні його слова, і ти, Брут! Так оцей Єрмак може сказати, Юля, і ти! Ну, в зелених, а що ж ви хотіли, Володимир Олександрович? У зелених воно так от і буває, да? Там, типа, якщо ви списуєте, <laughs> скидаєте з поїзда учителя, всіх друзей, ну, то і друзі, відповідно, поступають десь так. Так само. І це я хочу, щоб ми знали. Я ж не даром проводжу ці аналогії, історичні аналогії. Тому що історія – це наука, яка вчить. І, вірніше, якщо ми не вчимо історію, ми наступаємо на одні й ті ж самі граблі. От, ну, що ви хотіли від, якщо «Слуги народу» – це от сенат навіть не Цезаря, то що при Цезарі в Римі були там люди рівня Цицерона, Катіліни, Катона. От, а це вже сенат римських часів Калігули, коли Калігула зробив сенатором коня. Ну, так і Зеленський там, то фотографів, то вчительок молодших класів, то там ще щось там, типа, ну, десь брав, хто зна звідки, там поробив їх там <laughs> умовно депутатами Верховної Ради. Ну, блін, от, значить, ми можемо сказати, що, ну, Зеленський більше схожий не на Калігулу, а все-таки на Нерона. Да? Ну, аналогії, блін, з ранньої Римської імперії там просто, просто супер.
От. <clears throat> Так от, зараз, я думаю, не я один скажу, що Зеленський використав Буданова більше, ніж Буданов Зеленського. Я думаю, що вони все-таки йшли на зустріч один одному, і Буданов, скоріш за все, ну, є цьому там деякі підтвердження, він вважав, що ну, тут йдеш на переговори, і для Зеленського вигідно, щоб цим займався Буданов. Да? Чому? Тому що, ну, якщо Буданов привезе мир, то Зеленський скаже: це я чемпіон, я тут їм, блін, нарізав задачі, я їм там сказав, як там, типа, блін, родину любить, там, ну, в общем, все таке. А якщо не вийде, Зеленський скаже: ну, бачите, у Буданова, він же ж для вас герой, ну, у героя не вийшло, що ви хотите, там, типа, ну, Путін вообще сумасшедший, то у Буданова навіть не виходить. Хоча, понятно, що як тільки стали переговори вести Буданов, Умєров, а з ними і Арахамія, то есть Буданов давно з Арахамією в хороших тьорочках, і Арахамія підтягнули, тому що у Арахамії вихід, пам'ятаєте, ще стамбульських переговорів на Абрамовича. Арахамія його відбілював, Абрамовича, і видно, що у нього там, у Арахамії вообще там з китайцями якісь тьорочки, він все там обожествляє Сі Цзіньпіна і є агентом впливу китайців в Україні, і агентом впливу деяких ліберально типа налаштованих російських олігархів, типа Абрамовича, який не хоче, він же живе ж там в Лондонах, він же ж не хоче, щоб, ну, проти нього були там західні репресії. І Арахамія отмазыватель Абрамовича. І тому певні зв'язки у Арахамії є, ну і розуміємо, у нього є зв'язки з армянською діаспорою і в Європі, і в Сполучених Штатах, де вона дуже сильна. І тому тут Буданов і Арахамія знайшли друг друга, а Зеленському десь підказали їх використовувати разом. Ну і позитивненький момент, люби Боже правду, як би я не відносився до того Арахамії, ну а зараз і до Буданова, як до голови Офісу президента. Ще раз скажу, генерал Буданов може подобатися чи не подобатися, але для мене кожен, хто приходить керувати Офісом президента, неконституційним органом, уже не апріорі не буде для мене симпатичним. От, <clears throat> але уже ж дивіться, не Мединський же ж приїжджає на переговори. Опаньки, а що таке? Тут Мединський про печенегов би розказував, як і Путін, от, там ще про якусь хрень. А тут, ну, приїжджають воєнні, да? Там військовий Буданов, і з того боку теж військові, да? Дзеркально. Буданов, колишній керівник головного управління розвідки, з тої сторони хто? У них аналогічна посада називається ГРУ, Главное разведывательное управление, да? Міністерства Вернее, Генерального штабу Російської Федерації. От. <clears throat> І тому зараз Буданов щось намагається робити. А що ж на внутрішньому трекі? І от тут от цікаво, що от написали в «Українській правді», і мене улибнуло, да, що там типу один із слуг, я догадуюсь даже, хто це, сказав так, типа, так а зараз Буданову ніколи тут займатися внутряками, внутрішньою політикою. Чому? Тому що там він весь час там на переговорах, він то летить кудись, то вертається откудись там, типа, ніколи, ніколи. І я думаю, що його зайняли цим, да, там, і таким чином він не може досягти рівня Єрмака, тому що Єрмак встигав і на зовнішній трек, і на внутрішній. Для цього у нього були розставлені люди. Буданов вже своїх людей йому не дали привести в офіс президента. Татаров остався, Микита остався. Ну, і ці всі <clears throat> дівушки, там Мудра, Верещук, вони позалишалися всі заступники Єрмака. <clears throat> Ну і саме головне Татаров. І тепер внутрішню політику, і тепер голів обласних військових адміністрацій розставляє хто? Олег Татаров. Ух ти! От це інтересно, да? <clears throat> От, тому ще раз, тут, як ото кішка з дома, миші в пляс, да? Тут поки Буданов десь там по світах путешествує, а тут Татаров і інші там творять якусь внутрішню політику. Що маємо в прикупі? Що в таких, ну, при таких імператорах, як Зеленський, у нас може бути тільки Візантійщина, або там, скажімо так, ну, умовно, там, політика часів там Римської імперії, да? Де що є інтриги, де інтриги плетуть всі один проти одного, один другого готові здати, як пусту тару, да, так як саме ті, хто цілували ботфорти там Єрмаку, потім його скинули з поїзда. От, і зараз будуть прибирати його впливи. І ну, будуть намагатися шептати самі щось на вухо Зеленському. Але тепер, бачите, група впливу там Литвин в свою сторону тягне, Татаров в свою, Арахамія поки що спелись з Будановим, але теж, що можливо для Буданова, якщо він сильно захоче ще й внутрішню політику присвоїть собі, що може статися? А може статися дуже цікава штука. А може статися так, що Зеленському будуть шептати: бач, Володимир Олександрович, на сцені ж маєш бути тільки ти, всі остальні пальмами, декораціями мають бути. Ну, в лучшем случае на подтанцовке, там, в хорі Верьовки виступати, в оркестровій ямі сидіти, із-за куліс, там, суфлером будь, от як Литвин, да, там себе веде, що промови пише там, чи ще щось.
От, а хто такий Буданов там, типа, і амбіції Буданова можуть його розсварити з Зеленським. От, загальний висновок, який я хотів, щоб ми зробили. Місяць Буданов уже на посаді. І поки що його якби використовують тільки в зовнішній політиці. Що буде в внутрішній політиці? Чи стане він зачищати в офісі президента під себе? А тут же ж мало того, як Єрмак, треба ж зачистити під себе ж і обласні військові адміністрації, не тільки центральні органи виконавчої влади, а і на вибори, якщо йти, то і на місцях. І основне питання, бо всі говорять там, типа, так все-таки ж Буданова Зеленський буде попихати в президенти, чи Буданов Зеленського? Ну, ви зрозуміли, чи Зеленський йтиме, чи Буданов. Хто буде, а хто буде кому допомагати? Я думаю, що в зеленій команді вирішують поки що, відпрацьовують обидві стратегії, але по великому рахунку, знаючи Володимира Олександровича, він не захоче віддавати це нікому. І це може посварити Зеленського і Буданова. І це от ми говоримо про інтриги, про ці всі Візантійщину в час, коли Україна в страшних муках воює. А вони всі не думають про мобілізацію, про СЗЧ, про корупцію в ТЦК. Ніхто про це не думає, блін, по великому рахунку. Тільки понти для приїжджих. Добре, друзі, слідкуємо і знаємо, що незважаючи на всі зусилля цієї корумпованої влади, ми тримаємося. А ви не забувайте підписуватись, хто не підписаний ще на цей YouTube канал, дуже прошу. Там під описом відео є номера карток. Допомагайте цьому каналу. Зараз це дуже потрібно, повірте. І лайкаємо, коментуємо. І знаємо, що незважаючи ні на що, ЗСУ тримає фронт. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.